Ти мрієш про ідеальні локони, але не має часу на довгу укладку? Зустрічай новий must-have – це стайлер від Sheglam, який значно полегшить тобі життя та зробить бажані локони всього за 10 секунд. Ну і звісно ж я не могла пройти повз цю плойку для швидких локонів, бо я завжди дуже лінуюся робити укладку. Отож давайте тестувати разом. Плойка має три температурні режими для різних типів волосся, а ще вона робить обертання в обидві сторони, що дозволить вам робити різні локони. Ну що ж, рахуємо: 1, 2, 3. Я навіть не порахувала до 10 секунд, а локони вже готові. Дівчатка, ну дійсно швидко, так ще при тому, що в мене на волоссі немає жодного стайлінгу для локонів, а якщо його використовувати, то буде значно краще. Особисто я в захваті, собі беру точно, а ви подумайте, бо їх залишилось небагато. А ще виробник обіцяє, що плойка повністю безпечна для волосся, отож бо хутчіш за подарунками собі до нового року.